Вітаю всіх, друзі. Ті, хто з вас проживають в центральних областях України, цієї ночі, напевно, чули сигнали тривоги. А коли ми прокидаємося від протяжних сирен, ми завжди думаємо про обстріл нашої території російськими ракетами і сподіваємося на українське ППО, протиповітряну оборону. Але цієї ночі нас обстріляли не дороговартісними високоточними російськими калібрами чи кінжалами, а нас атакували примітивними іранськими дешевими дронами, які долетіли до Білої Церкви, тобто пролетіли сотні кілометрів території України і атакували українську військову частину в Білій Церкві. Про жертви серед особового складу не повідомляється. Це не є уже військовою таємницею і секретом. На своїй сторінці цю інформацію виклав колишній народний депутат від «Батьківщини» Ігор Луценко. Зараз він боєць Збройних сил України. Він надзвичайно злий на всіх і на вся, і написав емоційний пост. Цей пост можна прочитати у нього на Фейсбук-сторінці. І зараз я розкажу трошки, що там написано у тому посту Ігоря Луценка, а потім перейду до дотичної інформації, яка є у мене, із політичними висновками. Ігор Луценко звертався до президента Порошенка, коли був народним депутатом, з вимогою розпочати виробництво ударних безпілотників або ударних дронів українських, і цими дронами чи безпілотниками атакувати військові цілі в Криму 2017-2018 року і взяти при цьому на себе відповідальність, що це робимо ми. На Луценка дивилися як на ідіота і на божевільного, і не звертали на це все увагу. З зрозумілих причин, тому що у нас кримська проблема не мала вирішуватися військовим методом, виключно дипломатичними способами в рамках оцієї доктрини ненасильницького спротиву. Я постійно буду про неї нагадувати. Вибачте мене вже за це, за таку наполегливість. Так ось, яка у мене є інформація. Я кілька років тому зустрічався з колишнім вищим політичним керівництвом Вінницької області. І за період правління Володимира Гройсмана, коли він був прем'єр-міністром і будував в Україні якісь третьосортні виробничі потужності з виробництва якихось там дротів, хомутів і килимків, До Вінницького обласного керівництва і до Гройсмана безпосередньо зверталися виробники зброї. Зокрема, я точно знаю, що італійці хотіли на території Вінниччини виробляти снайперські гвинтівки, які б'ють там на 1,5 чи 2 тисячі метрів, також якісь зразки протитанкової зброї. І все впиралося в людей, які чинили супротив. Супротив чинився двома категоріями людей. Я б їх розбив на дві категорії. Перша категорія – це невиправні друзі Російської Федерації, і вони, ключовим, напевно, є злом, які не хотіли дратувати РФ і Кремль, і Путіна. І, звичайно, вони були проти цього. Друга категорія – це банальні корупціонери і просто жлоби і хапуги, хуторяни такі, і вінницькі. А, в принципі, вінницькі були ж не тільки в Вінниці, а в тому числі і в урядовому кварталі. Вони зразу питали, а що нам з цього буде? І поки їм не пропонували конкретної суми, така, яка б їх задовольнила, вони навіть не збирались розмовляти. Італійці, інші партнери, які приходили з оцими пропозиціями з виробництва військової зброї, були шоковані і здивовані. Як ви, країна, яка воює і збирається захищатися, не хочете будувати виробничі потужності з виробництва боєприпасів і зброї. Звичайно, можливо, вони й догадувались про корупцію. Але ось така ситуація. Наступне, що я хотів би сказати. Минулого тижня, в принципі, це було 2 тижні тому, просто я минулого тижня тільки вийшов на людину, з якою мене попросили проконтактувати українські ресурсні люди, які хочуть запустити в приватному порядку виробництво ударних безпілотників і дронів. Проблема наступна. Потрібно замовлення від держави, тому що мають бути гроші, де в бюджеті. Або вони погоджуються виробляти власні дрони на замовлення волонтерів. Але тоді виникає проблема, як у Гени Друзенка з ПДМШ, з першим добровольчим медичним шпиталем імені Пирогова. Вони на фронті, але Міністерство оборони вставляє палки в колеса і не дає нормально працювати. І могла б виникнути точно така ситуація із виробництвом ударних безпілотників. Я поцікавився, мені сказали, що я думаю, що я не видам ніякого секрета, Касьянов уже виробляє свої безпілотники і дрони на якихось потужностях, і Міністерство оборони не хоче їх брати, не хоче їх закуповувати. І він їх продає, не знаю, з дозволу, напевно, Там в Саудівську Аравію чи якісь арабські країни. Ну так принаймні мені сказали. Я думаю, якраз мені це сказали, то це не секрет, це офіційна інформація. І я не завдам шкоди Михайлу Касьянову, там чи як, я забувся, як його звати, пану Касьянову, який виробляє ці безпілотники. Просто хочу підкреслити цю проблему, що людина виробляє, нам потрібні безпілотники, дрони. І, власне кажучи, Ігор Луценко пише наступне. Іран знаходиться під санкціями. І ця країна зуміла склепати з лайна і палок оці безпілотники ударні, які пролітають наше ППО, ППО справляється з ракетами і завдають нам такої шкоди. На швидкості 150-180 кілометрів, я, ще раз, можливо, повторююсь, цей безпілотник на такій швидкості можна зняти рукою з гелікоптера, порівнятися з цим безпілотником. Ну, так, я метафорично, образно кажу. Ось. Але ми, не гелікоптерів не маємо, ні тисячі безпілотників. І Луценко Ігор пише, що ми б могли б завдавати цими дронами протягом 7 місяців ударів по складах в Білгороді, в Курську і навіть глибше в Рязані і так далі, і по їх військових частинах. Скільки можна було б завдяки цьому зберегти життів українських воїнів, якби ми мали тисячі таких дронів, ударних безпілотників. Але нам розказують байки, що ми не можемо, не виходить, нам забороняють Сполучені Штати, ми з роззявленим ротом заглядаємо в очі американцям, чекаємо хаймарси і ракети ATACMS і так далі. А нас атакують примітивними, дешевими іранськими дронами і завдають нам ось такої шкоди. Оце, що взагалі потрібно розуміти і знати. Наступна проблема, яку я хотів би підняти. У нас багато говорили про переведення економіки України на військові рейки. Військові рейки – це коли держава у нас починає вся держава починає виробляти на своїх потужностях, будує потужності національні, державні. І там, значить, всі працюють на перемогу. Це чудово, добре. Можна і в державному сегменті це робити. Але, як пише Ігор Луценко, 95% Укроборонпрому і цього всього – це взагалі ригідна, неповоротка, тупа, дебільна структура, яка нічого не здатна і не може нічого робити.
І настільки все погано, що аж не можуть це все бачити люди, які далекі зараз від Збройних сил України. Вони позгадували, щоб ви розуміли, хто до мене звертався. Вони позгадували свої колишні спеціальності, здобуті в молодості. Їм по 50, по 60 років. І вони готові приступити до виробництва дронів, безпілотників, маючи інженерну освіту і маючи свої ресурси. Звичайно, їм потрібна підтримка, тому що не можуть вони все вкладати своє. Але навіть якщо держава не буде закуповувати, то хоча б їм не перешкоджали за кошти волонтерів це робити. Але у нас, як пише Ігор Луценко, Служба безпеки України і всі інші полюють буквально за тими людьми, які виробляють безпілотники і дрони. Павло Себастьянович перепостив цей допис Ігоря Луценка, тому що я знаю, що теж там з його знайомих хочуть теж випускати ці дрони. Це насправді не є технічно складною задачею, її можна вирішувати. І от у нас тільки розмовляли і розказують про там віру в ЗСУ, у нас тільки розказують про постачання американської зброї, стільки енергії витрачається на це все. І ніхто не помічає, що у нас є безліч ініціативних людей, які хочуть виробляти, управляти і наносити удари. Але перше, у нас до сих пір вища політична влада тремтить перед Росією і не може наносити удари на її території. Я вже не кажу про Росію, ми можемо по Білорусі зараз наносити ці удари. І наступне, як мені кажуть, міністр оборони Резніков і вся оця шушара юристів рішал, вони хочуть виключно закуповувати боєприпаси і зброю, тому що вони живуть на відкатах. Ви можете собі взагалі уявити цей жах. Це те, що мені передають. І нам потім ще розказують про якісь політичні перспективи старих еліт. Я ж не випадково згадав Петра Порошенка, якраз була зручна нагода. Тому що у нас тут деякі думають, що там за Петром Порошенком чи за старою елітою ще є якісь перспективи. І всіх треба на смітник викинути. І Зеленського, і Порошенка. Це все одна братія і гвардія. Це все, що я хотів сказати з приводу сьогоднішніх сигналів тривоги і сирен. І атаки нас цими примітивними, дешевими іранськими дронами. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу, за донати. До побачення, до наступної зустрічі.